Слава Україні! Вітаю вас, любі шестикласники, на своєму каналі. Дякую за перегляд відеоуроків. Сподіваюсь, що допомагаю вам пізнавати природу. Ми продовжуємо пізнавати світ світла. І сьогодні спробуємо з'ясувати, як діє оптична лінза. Лінза – важлива деталь оптичних приладів – мікроскопа, телескопа, окулярів, лупи. Лінзи використовують для збільшення. Найпростіший оптичний прилад – лупа. Її дослідники використовують для розглядання дрібних деталей на поверхні невеликих об'єктів. Лупу використовують у багатьох сферах людської діяльності – у біології, медицині, археології, філателії, банківській і ювелірній справі, криміналістиці, у ремонті годинників та радіоелектронної техніки, а також у нумізматиці. Основна частина лупи – лінза, яка закріплюється в оправі і має ручку для зручності використання. Оптичні лінзи зазвичай виготовляють зі скла або пластику. Контактні лінзи виробляють із гідрогелю або силікон-гідрогелю. Ми звикли за допомогою лупи збільшувати розміри предметів і розглядати їх крізь неї зблизька. Лупа здивує нас, якщо ми подивимося крізь неї на предмети, які перебувають далеко. Зображення буде зменшеним та перевернутим. Туристи і мандрівники вміють розпалювати багаття за допомогою лупи. Як це відбувається? Сонячні промені, що падають на лупу, паралельні. Вона змінює їхній напрямок і збирає в одній точці – у фокусі. У фокусі концентрується енергія сонячного пучка. І якщо тут розмістити сухий хмиз, траву чи папір, вони спалахнуть. Вода у пластиковій пляшці може діяти як лінза. Не залишайте на природі пляшки, це може стати причиною пожежі. Ми бачимо завдяки явищу розсіювання світла. Відбиті промені потрапляють нам в око, орган зору, який збирає світлові промені. Світло потрапляє в око крізь зіницю, отвір у райдужній оболочці, колір наших очей. За зіницею розташована лінза, кришталик, яка змінює хід променів. І нарешті зображення потрапляє на сітківку. Воно зменшене і перевернуте, як у досліді з лупою. Далі інформація про об'єкт надходить до відповідної зони мозку, і там формується реальне зображення. Новонароджені діти бачать світ догори ногами, але з часом мозок перевертає його.
Найпоширеніші вади зору – короткозорість. Людина гарно бачить близькі об'єкти, а віддалені погано, розмито. І далекозорість. Чітко і ясно бачить віддалені об'єкти і розмито близькі. Ці вади зору виправляють завдяки окулярам. Бажаю вам успіху та гарних досліджень!